Можемо просто посміхатися Колюні, дай Боже, може він заграє.
Вони заходять кожен в свою калітку додому.
А як ви думаєте, ви її шукала, от я знайшла її. Ось.
Ці люди у нашій ванні, вони фоткаються, все гаразд.
Над річкою неба край, як золото, як золото поколото, гори тремтить ріка.
Що ж, ми заїхали в наш купол. Я прям дуже давно хотіла досвід пожити в такому куполі. І обирала, тому що вже їх є декілька. І дивіться, тут навіть є кава, класний реально чай. І для мене реально важливо, щоб було ось так підібрано, ось такий стілець, такий коврик. Боже, який кайф. А, свічки, а ну, реальні чи електронні? Електронні. Просто кайфуш. Дивіться. Насправді можна обирати ще когось, і там можна ночувати, якщо з дитиною Лука був би в захваті. Ну, що тут є? Халати, у нас ще буде чан. Ніби на Балі.
Тіштеся, бо ви не знаєте чого. Зараз світло виключать на 1,5 години. І ось вам бутилка води, як не буде. А як не буде туалет чим зляти, з басейна будете брати.
Ви розумієте, що... А ви кажете, візуалізація не працює.
Всесвіт.
Ну, якщо є люди...
Аня, ти дуже гарно озвучуєш всі. Давайте що ще там.
Аня, загадай нам ще щось.
Замовляєш стан, хочу відчувати себе реально щасливою, реалізованою, багато, щоб багато грошей.
Багато можна? Забажати.
Ти знаєш, один момент життя так вичіпується, де і все.
Слухай, після початку війни всі, по-моєму, зробили висновки, коли всі хотіли багато подорожувати по Європі.
А ти знаєш, що коли, коротше, є...
А я ніколи це не загадувала, вірите? Я просто
Бачиш, у тебе теж все нормально.
Ну от ти не подорожуєш. Коротше, ми просто тільки приїхали. Я загадала шампанське, що хочу щось випити. Нам його подарували. Пригощають сиром, просто так, безкоштовно. Деруни, дівчата. Так, тут вимкнули світло на годину, але людям з Києва це не страшно. Дуже гарна територія. Зараз ми йдемо до річки, тому що ми коли поїхали не туди, бачили річку, хочеться там постояти. Зараз покажу вам це містечко. Міст в аварійному стані.
Хто це робить?
Все прекрасно.
Відро забирай, чекай, все забираємо, все забираємо.
Стій, Ань.
Можна залазити?
Це ж чан. Дофіга, 45.
Все. А знаєш чого? Бо не було такого, як воно крутилося.
Просто немає.
А як ви думаєте, коли світло?
Ваша жаба.
За жабку десь ззаді тебе.
Хто?
Ні, то щось.
Ні, ну то ще кидайте.
Ви постаралися так.
Кидай.
Щось плаває, да?
Та ну.
Вам раків зварити не треба, я думаю, що можемо зміксувати. Я бачу, дохла муха, ви її шукали, от я знайшла її, ось вона.
Ну то що, привикаєте? Кидай.
О, вже нормуль. А травок якихось, нічого такого немає?
Ну то це є що.
Ні.
От крім цього нічого кидати не можна, тому що воно. У нас от на днях була хлопець і дівчина, і він дурак зняв труси, і видно кинув то, воно як засосало ті форсунки, так все поламалося.
Дратує, я розуміла, звідки це в мені. Ти зі мною розмовляла.
Угу.
Що?
Я просто задумалась. Ні, я задумалась про претензію.
Кайфушик?
Кайфуша.
Реально рекомендую це місце, тому що тут так класно. Це дві ці пляшки, пам'ятаєте, які нам подарували?
У мене такі відчуття, ніби я зараз в Коста-Риці, і це вулкан Ареналь. І взагалі якась містика, ніби я не в Україні, тут немає війни, і все класно. Привіт! Привіт! Кожному з нас потрібна така природа. Диви. Привіт! Привіт! Гарнюня, привіт! Немає для тебе нічого смачного, вибачай. Все, пішла я за піжамкою спати. Шампанське та медитація. Так. У нас день другий, ми прокинулися сьогодні в куполі і хочу поділитися враженнями. Тут є ще декілька таких таборів з такими схожими куполами. Вони, по суті, всі однакові, і я ще вагалася, тому що є одні, вони так більш на вершині знаходяться, і я думаю, може краще їх, а не це, і не знала, який краще обрати, і дуже рада, що зупинилася тут, тому що окрім самого місця, стильного куполу, тут усе дуже класно продумано. Знаєте, 50% наших емоцій ще залишила ось ця жінка, яка просто, я вважаю, знахідка для тих, хто відкрив ці купола. Вона тут одна, вона тут бігає, все приносить, вона прибирає, вона <laughs> там готує цей чан, який насправді джакузі, а не чан. Ми там наливали цю воду, світло там вимкнули. Вона одна зранку до вечора робить неймовірну купу справ, і при цьому вона не така, знаєте, не агресивно зла, що вона там стільки всього робить, а вона настільки добре серце. І ми такі, давайте допоможемо, вибачте, що я там питаюся, там ту каву, то вода, що постійно потрібно. Така, та ну що, беріть, ой, тут кухня, беріть собі тут чашку, та все супер, та все класно. Давайте я вам зроблю плюс один сирник. Візьміть сирники, вони кайфові, візьміть там млинці з вишнею, це взагалі топчик, будете каву, кавуся, тримайте. І вона нон-стопом тут крутиться, щось робить, і робить це з такою віддачею, з таким служінням, знаєте, як в буддизмі. Вона, оця жінка, подарувала нам просто якісь неймовірні емоції, тому я дуже рекомендую.
Так, ось вона.
Боже, дякую.
Нема за що. Все, їжте. На здоров'я.
А ви слухали цей прикол? По четвергам кава з корицею і красні труси.
Це що, для грошей щось, да?
Да. В академії йду там в кав'ярню, заказую каву, вона так з корицею, і стоїть хлопець. Я так з корицею, знаєш, і так сама собі аналізую, так, точно, з корицею. Він так, сьогодні ж четвер.
Багатий буде.
Щось там за один день, отак, знаєш, там купа замовлень якихось класних. І Маша така пише: так, хто в червоних трусах?
Хто в трусах червоних?
І обов'язково виявляється, що хтось із чотирьох
Серйозно?
Так їх...
надягнув червоні.
На всяк випадок.
Ну, на 5 днів хоча б робочих.
Sorry, їх треба просто вдягти. Я чула про люстру, що типу кинути, і щоб вони
Ні-ні-ні,
А, то
висіли.
подожди, то вже перегиб.
перегиб.
А давайте експеримент, там неділю, типу, там місяць зробимо, там четвер кава з корицею, червоні труселя, а потім скажемо, підсумуємо,
Разом? Разом?
Ну, в смысле, всі
хто скільки заробив
Хто скільки
робимо.
грошей.
заробив? Дати бізнес-план, рахувати фінансові результати, там показники, таблички і так далі.
Грошова медитація.
Ми просто одягаємо червоні труси.
Ну, мені було досить зняти наволочки, вдіти.
Так. Нічого, ми справились, нормально. Так, ми приїхали до музею вишиванок. На Верховині багато музеїв, і це зазвичай якісь такі хатинки. Вон дівчата стукають у двері. Це якісь маленькі хатинки, одна-дві кімнати, і там якісь експозиції. Ми ще хочемо, можливо, до мольфарів. Здається, нікого немає. Угу. Нас зустрічають такі хлопці-козаки. А ви знаєте, що є така книжка про козаків, що вони такі типово українські, як йоги, знаєш, були, що в них було дуже багато сакральних знань. І ми майже нічого не знаємо про там бойові якісь теми.
Угу.
Тому цікаво було б дізнатися.
Так, ну один експонат ми можемо подивитися.
Ну вже. Якщо нас зачинено, ми подивилися на кожух.
Кептар?
Кептар?
Кептар це називається?
Кептар — це як жилетка. Оця штука.
Так.
Саме гуцульська так називається? Дивись. Тепло.
Він, бачить, що робиться з вовни, шкур.
Угу.
І так дуже типово розшивається. Саме гуцульське, воно було дуже яскраві, було багато паєток, багато гудзиків. І бачиш, такі кольори, всі кольори природи майже.
О, давай ти нам екскурсію зараз проведеш. Як прикольно, коли дівчата всі в одній темі.
Мені теж цікаво було б подивитись, просто ми можемо, якщо...
А можна я запрошу вас в одну прекрасну штуку?
Можна і те, і інше.
Я вирішую в музей гончара Сашу.
Коротше, не працює музей, тому що це просто, ну, як я кажу, хатинка, де люди якусь кімнату виділяють для того, щоб показувати якісь речі, вишиванки і так далі. Але ми набрали цю жінку, потрібно було завчасно це зробити.
Це ж, я так розумію, така центральна.
Прикольно, що ось там ліс, а ось там хтось так живе далеченько. Так, ми приїхали в музей Гуцульщини. Можливо, там також зачинено. Зачинено? Ні? Спробуй відкрити двері. <laughs> Блін!
Всі готуються до свята, ми тут приперлися.
Всюди потрібно, мабуть, дзвонити завчасно. А що, є, працюємо? Обідня перерва. Зараз котра година? Дивіться, що я знайшла в канцелярії. Ну, реально класні туфлі, щоб... А скільки коштують? Щоб брати, наприклад, для фотосесії нам постійно щось таке потрібно. Коротше, ціни немає, але судячи з цін, 450, 350. Я так думаю, що десь так воно і коштує. Я хотіла і думала купити книгу.
Ти хотіла оцю знаки чи оцю?
І підходить до мене Валя і каже: диви.
Зрозуміла я.
Все, кінець. Тут така обкладинка крута. Боже, на мого тата прям схоже.
Я так зрозуміла, що у нас
Це ж просто Перу. Реально. Перу у нас в країні.
то гуцули такі. Мене звати Галина, я вам проведу екскурс в сьогодення нашої Гуцульщини і вже трошки в історію. Ну і відповідно, дійсно, ви зараз знаходитеся в самому центрі столиці Гуцульщини Жеб'є, Жаб'є. Це є перша назва нашого селища, друга назва селища то є якраз Верховина. Гуцули. Хто ж такі гуцули, на вашу думку?
Хочу сказати, ну, жителі там місцеві жителі гір.
Так. Ні, ну мені просто цікаво думку вашу, ну хто сюди вперше приїжджає, то є дуже багато різних думок. Але ще, правда, ніхто не сказав, що гуцул то розбійник, тому що в інтернеті зараз дуже багато є трактувань з приводу самої назви, що це гуцули, це є етнічна група населення українців, котрі проживають на даній території, але це не є корінні жителі. Тому що гуцули це, так як кажуть, кочули, кочівники, тому що люди, котрі переїжджали з низин і поселялися далеко в горах. Дівчина вже вміла ткати, вміла вишивати, ткали рушники навіть уже на старості, бо вже дівчина мала мати своє придане, вишити сорочку для себе, для нареченого. Аби заготовити нитку, то це ще було те випробовування, тому що окрім...
Просто, да, і порівняти зараз 14 років, що ти вмієш?
Так. Бо рахувати брала жінка, сідала на лавицю, брала жмут вовни і ось такою щіткою, ви можете навіть руками попробувати, тут набиті цвяхи, щоб так його до такого пухкого, до такої пухкої форми, м'якої.
Тобто ви зчистували саме це, так? Вже готово?
Так.
Угу.
Але це просто розчісували, щоб був такий пухкий. Просто називається пасок.
Вибачте, ось це опружка жіноча тільки.
Так, оце попружка, це є жіночі.
А, попружка.
Попружка, так, оперізалося.
Попружка.
Оце був жіночий корсет. І ще плюс одне вухо.
Ну вона ж важка, так?
Ні, та це не важка, тому що там немає куди.
Ти знаєш, туди дитину, сюди продукти.
Це ж вовна, вовна ж. А точно, я думаю, навіть по двоє-троє дітей ставили в одне вухо, в друге вухо ставили їжу.
То, і вибачте, військові, які там після реабілітації малювали картини, при тому, що ніхто з них не художник, так?
Надавалася можливість їм. Так, військові, так. Ні, не художники, жоден з них не має художньої освіти.
А, це, мабуть, сірий. Блін.
Тряпка. Ну, здається, ми знайшли. Є світло,
Окей.
Можна подивитися.
Ладно, очень короткий рум-тур, смотри.
<laughs>
Кому плед нужен? Як я обрубуєш? О! О! Аня, пішло, пішло.
Ти диви. Знаєте, як це, коли немає тут світла? І ти йдеш вночі, ну ось так. Ти йдеш, а потім із-під кустов папоротника вилітає ось ці двоє. Бля, прикол, да? Чорний і білий, що це має означати?
Ти віриш в чорну кошку? Я ні.
Що моя подруга, вона дуже турботлива. Вона мені позвонила, каже, поїдь.
Піжама!
Я зараз покажу зараз. Поїдь в Карпати зі мною, відпочинь. Так от, я так подумала. Вона мене завезе в такі умови.
Бля, ти реально в піжамі. Коротше, в мене три кофти, там ще є ковдра. Світло з'явилося, там має бути тепло, а в неї під ліжком вже була якась чорна кішка. Сподіваюся, я не перекинуся з якоюсь твариною на своєму лиці, тому що ось ці бляха комари розміру просто, бля, в хомячка, мабуть, нас з'їдять.
Гроза, дощ.
Просто я думаю,
Тільки що собака мордою просто знаю звідки. Хотіла пригнути на мене, стрибнути. Тому рекомендацію. Ну ось, наприклад, цей песик вирішив от прям от так от, прикиньте, що лежу я, і вона за нею просто під грозу <laughs> нос к носу до мене. Тому вона тепер там. Була ще кішка, яка щось їла.
А знаєш, вона їла, мені здається, птаху.
Мишу. Мишу якусь.
Просто.
Блять. Ну, коротше, ця палатка розкривається від вітру. В принципі, є такий шанс, що я думаю, знесе, тому що починається щось просто дивовижне, тобто немає якоїсь молнії, щоб її закрити. І в цю дирочку залітають усі тварини. Ми знайшли, що їла кішка. Ось ця бляха миша. Ось це вона хрустіла. Олька от наступила вже.
What's in your hand? You're pinned down.
Зліва, бачиш?
А, ні, так він закривається. Та ні, то душ. То душ, Ань.
Ти душ? Все, я пішла. А ти налякала мене, і я не спала всю ніч. Тепер за мною не йди. Ага. Ось такий душ. І води гарячої немає. 6 ранку. Тому побажайте мені успіху.
Буду як корова. Виходь.
Едут, это так вот. Стоят.
І це його нащадок.
Ні, там мама інша в нього була така вже в віці. Ти мой.
Це ж Оля. Зараз у нас буде п'ятий в команді.
Такий симпатичний.
Вже на коргі.
Ага. Я Ані вчора казала, кажу, це цей коргі, тренування.
25 градусів. Ірина Антонович, Українське радіо. Більше новин на сайті Суспільне.Медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини.
Бля, давай. Нормально?
Я просто машину по узкой дорожке ехали, она просто была в ахуе и молчала, да?
Так.
<laughs> Тут, о, трава!
Прямо зараз ми їхали в сироварню і майже застрягла на машині, тому я не спала ніч і їду, і хочу зробити дуже якесь гарне відео. І щоб машина була легша, всі дівчата йдуть. А я дізналася про дуже класну цю кнопочку. Веронік, скажи йому, будь ласка, що ми вже не приїдемо. Що ця кнопочка, нам сказали, що можна її нажати, і тоді я про неї просто не знала. <laughs> Всі ці роки, що вона, ця кнопка є. Давай у магазині, давай зараз. Ой, мені оце подобається. Реально прикольно.
Слухай, 2500, вушка продає по скільки там, по 15?
Набагато дорожче.
А, оце не чесно.
Ну от.
Ось такий самий стильок.
А це чесно? А це ні, це він чесатися, це ніколи.
Боже. Якщо будете їхати у музей тіні забутих предків, тут є ось ця лавочка. І реально дуже хороші ціни, тому що є бренд, ми сьогодні поїдемо до них в готель. Це одні власники, яких є і готель, і там і сироварня, і вони роблять ось такі вироби, і в них ціна набагато вища. І мені ще подобається такий маленький, але я не можу зрозуміти, куди його можна приткнути, бо це дуже стильно.
А я п'яна, я щаслива.
Слухай, ти встигла загадати бажання, тому що, можливо, іншого шансу вже не буде. Що розкажете?
У нас все добре.
У нас все добре.
Дякуємо, що запитали.
Гамаком сіткою, там ще є відпочинкова зона, відпочинкову зону ви проїхали. Нічого.
Да, дякую.
Так, ви заходите.
Угу.
Так. Це карпатський чай, це тут звичайний чорний чай, кава.
Супер.
Міні-кухня ваша, так, особлива ізюмінка, будиночка.
Угу. О, та-да-дам, да-дам, дівчата! <laughs> Причому я побачила це в сторіс, тому що на вашому сайті її немає. Ні, в ньому.
І він, якщо буде вода не протікати, що ви це не сучасний, це все старовинні.
І орнамент це старовина.
Будиночок сам побудований якби недавно, але все, що знаходиться в будиночку, це все є вінтаж, це все
Все ж старовинні.
Клас.
давнє.
Всі
Клас.
Це всі
деталі.
Просто орнамент він такий
люстри, що ви бачите.
Так.
сучасний, бачиш?
Так.
Так він дуже сучасний, подивись.
Так я ж кажу, дуже специфічний взагалі.
Зробила цей будинок для мене.
Мені якось, знаєш, навіть шкода, що ми так пізно приїхали. Клас, прикольно.
Так, мені треба телефон на зарядку поставити, бо в
Знаєш, все в деталях, правда?
Київські контури.
мене жодної фотографії не буде. Дівчата, мені потрібен ваш контент,
Боже, який кайфуш.
Скажи.
хоча б, щоб я могла показати, куди я
Я в захваті. Я тепер розумію, чому це місце таке популярне.
Угу. Хто перший в ванну?
Право.
свої
В тебе нова зарядка, правильно?
В нас є.
У Ані є точно.
Я от фанатик, коли в тебе є житло, і в ньому такі круті деталі.
Оце чи не йо?
Я думаю, що ні, це просто буде під паролем, тому думаю, що.
Там під паролем.
Я маю це зняти для влогу свого. Я думаю, що я буду монтувати його реально вічність.
Да.
Боже, ось так також.
Можна 10 серій випустити.
Готується сир, він готується на ватрі. Я так нервую, коли Колюня приходить, бо я...
Ви щось не те сказати? Я розумію вас, це я колись
Та-та-та-та-та, я люблю, коли люблять гуляти.
Але я хоч один раз вам поперечив.
І зато, та, тобі велике спасибі.
Так ви ж з поперечці? Ну що, щоб вже.
Боже, боже, я нічого не знаю, сам не прийшов.
Добре, дівчата, розповідаю. На цій ватрі підігрівається молоко і спочатку готується сир бут. Зараз ви можете бачити його, я б сказала, на полицях, а потім Колюня буде казати, що це називається подря.
Правильно, подри.
Подра.
Пода.
От. Окремо овечий, окремо. Ну, люди вже питають. Він дістає пелен з них, я не знаю, як він дізнається, що з нього вже може бути, але дістає, перетирає сіллю і народжується бринза.
Боже, вау.
А що ви повісили?
Через хвою?
Через хвою. Так. Це дезінфектор, це фільтр.
А ще раз можна сказати?
Бачиш, хвойні.
Після сира вони також само йде на худобу.
Що вони там вилізли одна на одну?
Якось святково вам палиця.
Як відчуття? Ти диви, вона кайфує, ото.
Все ок? Нормально?
Ти знаєш, що я зрозуміла? Четверо дітей то для тебе то мало.
Мало?
Так. Дивись, як вони на тебе дивляться.
Ну, на кого?
На тебе. Реально, без ліжка це був найкращий сон. Нарешті я поспала за 2 дні. Вже такою гарною вишивкою. З цим видом, в тиші, в повній темряві. Ми добре помістилися, дівчата були там, і на одному поверсі було просто чудово.
А де ви хочете присісти? На вулиці чи що? Як хочете.
Тут просто. Я особисто чекаю на хліб, тому що хочу спробувати, що це таке. І морозиво, і все. У мене такий настрій, що я хочу купувати, куштувати.
Вершкове.
Так, це морозиво з сиру. Я ще не коштувала. Це смачно? Це смачніше, ти казала, що пармезану їла. Краще?
Смачніше, воно ніжніше.
Зараз спробуємо. То ну. <laughs> Все, тепер я. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Це був неймовірний і дуже важливий для нас відпочинок. Всього 4 дні. А насправді 2, тому що 2 з них дорога. І наскільки швидко ми доїхали сюди, а обратно якось назад не дуже хочеться. Це дійсно чудове місце. Ми тут відпочили, я ніде так не спала, як тут, і це крута перезагрузка, я вам дуже рекомендую просто взяти, написати своїм подругам, зірватися, взяти якісь там маски, піжами, якісь там сукні і просто поїхати у таку подорож, тому що це можна дозволити собі набагато легше, набагато скоріше, ніж здається. Дякую за перегляд і ще побачимось.
Ні, я маю на увазі звідси додому, до чоловіка, до дітей, до роботи.
Коротше, ніхто не хоче повертатися ні до чоловіка, ні до дітей, ні до роботи, ні в Київ.
Я тримаю, я тримаю.
Ну що, дівчатка, скажете па-па? Па-па!
And I wished for so long, but cannot stay. All the precious moments.